Ну, сьогодні у нас акція День Соборності України. Це, звичайно, велике свято для держави, коли держава об'єдналася в одну. От, я думаю, що це для кожного громадянина України це повинно бути святом, і кожен там повинен долучитися до цієї акції. Плюс у нас проводяться ще невеличкі, так би мовити, акції, це от складаються пазли, стрічки, які символізують теж єдність України. От, ну, в принципі, коротко така от акція.
А что на пазле изображено?
На пазлі, значить, збирається мапа України з різних областей, з різних куточків України. Тобто це теж символічна така акція, коли збирається докупи вся Україна.
Слава Україні!